Робити це мудро, ми з вами вчилися, да, милувалися восьми кольорами доброчинності минулого разу, а, от, вчилися бути задоволеними фінансами. Це, оказується, що це навик, і можна навчитися. А сьогодні перед нами постане виклик, навіть два виклики. Але спочатку ми поговоримо про винагороду гарному управляючому. А, перша винагорода, яка, яку отримує людина, як, що щедро приносить допомогу іншим, це щастя. Просто, йомка. Але е, в Біблії є така фраза, що більш щаслива та людина, що дає, ніж та, яка отримує. Я хочу пояснити. Тобто, якщо ви отримали, ну там, я знаю, тисячу доларів, так? Ви щасливі, да? Ух ти, класно, я отримав. Ну якщо ви її віддали комусь, ви більш щаслива людина, ніж та, що її отримала. Звучить трошки по-сумасшедшому, да? Я з вами згоден. Але згадайте, наприклад, от особливо, я не знаю, як ви, можливо, ви по-іншому, але в нас завжди, коли в мого тестя день народження, це завжди страшна головна боль. Ми не знаємо, що йому подарувати. Він каже, в мене все є, мені нічого не треба. Це просто якийсь жах. І ми думаємо, ми і згаляємо, що б таке от йому подарувати, щоб йому сподобалося, щоб воно було зручно, щоб йому справді було гарно. І якщо ми таки вгадали, то ми довольні, мені здається, набагато більше, ніж він. Ну, чесно. І згадайте, як ви от комусь дали подарунок, який от, ну, от те, що треба. Да ви на сьомому небі від щастя. Це не передати ніякими словами. Ну, який можна отримати подарунок, щоб бути більш щасливим? Ні. Це щось інше відбувається. Ви знаєте, от ви прийшли за допомогою. Ну, я от готувався до проповіді, думаю, слухайте, а це виходить, що я набагато <laughs> щасливіший, ніж ви. Бо я всім вам буду допомагати. Ви такі, о, ну, може, не всі скажуть дякую, ну все одно, знаєте, от те, що багата кількість людей прийшла і, ну, не знаю, прийшла додому, в них є що, буде що приготувати, буде чим накормити, чим поділитися. Та просто буде якийсь час спілкування, гарного, ну, гарного часу. І це щастя. Тобто, пожертву, ну, жертвувати – це щастя. Насправді це приносить щастя. Друга Коринфянам дев'ять сім написано, що Бог любить того, хто дає з радістю. Ми отримуємо, крім такого, ну, звичайного людського щастя, ми ще отримуємо Божу любов. Бог каже, я люблю тих людей, що допомагають. Я люблю тих, які діляться, які приносять е, пожертви. Я люблю їх. А, в Івана чотирнадцятий, чотирнадцятий розділ, двадцять один двадцять три Ісус вчить, що той, хто виконує Божі заповіді, той любить Бога. І Бог любить того, хто виконує Божу заповідь. І це Божа заповідь бути щедрими, це Божа заповідь давати. І якщо ви її виконуєте, то Бог особливу любов дає таким людям. Це благословіння, це гарна новина для нас. Давайте прочитаємо ще уривочок Матвія, шостий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший. Матвія, Євангелія від Матвія, шостий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Та адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Бог обіцяє безпеку вкладів тим, хто доброчинно е, приносить свої фінанси до Бога. І е, що таке підкапує? Знаєте, що таке підкапує? Е, в, ну от в нас, ну, вори через що чаще за все залазять? Через вікно, хтось може через двері, ну або через дах розбирають і там якось пролазять. А в ті часи в Ізраїлі доми будувалися з камінь, тих, що є, ну, мало хто міг собі дозволити прям побудувати таке, щоб тьосане. Ну, брали каміння, що є, з них викладали. І е, зробити велике окно, в яке пролізе вор, це було, ну, це була розкіш. Е, будь ласочка, будь ласочка, спокійно, спокійно, все добре. Е, зробити велике вікно, де, е, куди зможе пролізти вор, це була велика розкіш. Робили маленькі віконця, тобто через вікно залізти було важко. Е, як робили меблі також, айкії не було. Не було також, ти купив, приніс і зібрав. Вже ти, якщо щось купував, то воно було велике. І зазвичай вносили, а потім добудовували стіну. І так само, коли щось треба було винести, то проламували стіну. То що робили вори? Вони підкопувались під стіну. І через оцей лаз, знаєш, знаєте, як собака під, під, під воротами підкопує, так само вони підкопували, заходили вдома, щось е, крали. Е, в нас на дачі декілька разів е, приходили вори. Ну, це завжди так дуже напряжно. Да. Ти приходиш, там не стільки навіть вони вкрали, скільки вони шкоди наробили. Да. І е, кожного разу там, а одно, одного разу у мене була така здоровенна болгарка. Ну, мужики знають, да, що болгарка – це не, не дівчина така, а такий інструмент. Вот. І вона в мене зламалася, довго лежала. І я її пішов, відремонтував і кажу, поставте мені плавний пуск, щоб ти включаєш там, Потихенечку так. І от я її зробив, привіз на дачу, поклав наверх. Думаю, ну треба буде на дачу. Взяв, щось зробив. Наступного разу приїжджаємо. <laughs> Побували, забрали. Е, да, да. Пішла шукати кращого господаря. І а, це завжди, це завжди відбувається. Згадайте вклади на еті, на книжечки, ви пам'ятаєте? Ми зберігали, там, ну, хтось мало, хтось багато, от, у батьків вони переїжджали і відправили гроші через, ну, типу, так, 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 десь туди. І ви прийшли сюди, а вони приїхали, де наші гроші? Ой, не в той день, і давайте, поки вони оце все, і якраз інфляція, коротше, з'їла всі ці гроші, поки вони їх пересили. А там, ну, нормальна така сума була. І от, і такі речі відбуваються постійно. На землі це відбувається постійно. І хтось каже, оце найкращий банк. От, от все сто років. Я пам'ятаю, при, приходили, я не знаю, до вас приходили, ні, до нас приходили такі люди, кажуть, от треба вкладувати в пенсійну програму, там все таке. І ось банк, от он австрійський, сто років працює. Ти такий думаєш, ну, сто років працює, це ж прям серйозно. Проходить декілька років, і я чую новину. Той самий банк збанкротів. Той самий банк, як... Тобто, ну, нема тут ніякої гарантії. Бог каже, якщо ти вклав Боже діло, якщо ти вклав, то ти вклав Царство Боже. Якщо ти вклав, вклав Царство Боже, там нема ні молі, ні ржавчини, ніхто не прийде, не вкраде. Це найнадійніший, найнадійніший вклад, який ти можеш зробити. Я колись читав одну історію, ну вона мене насправді обурила, коли я читав, а, про <laughs> якогось падішаха, який а, хотів побудувати собі найкращий дворець, палац, найкращий палац на землі. І він шукав зодчого, і один із місіонерів каже, я побудую. Я, каже, найкращий этот самий управляючий. То добре, що ти? Ну, то відправляє там гроші, там матеріали, той все, а той все розпродає і нищим роздає. Всі гроші, все нищим роздає, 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 якийсь час приходить. Той до нього говорить, де палац? Говорить, ну, він будується на небі, я от роздаю тут, а будую. Ах, ти, говорить, жулік. Він, коротше, його в тюрму кидає, все. Вночі сниться сон тому падішаху, приходить його вмерший брат, каже, слухай, а хто, каже, той зодчий, що твій дворець будує? <laughs> Який дворець? Тут, говорить, такий здоровенний дворець на небесах. І той його, ну, я не знаю, правдива історія чи неправдива. Мене вона, ну, насправді, ну як так, тебе найняли будувати этот самий, а ти отак це зробив. А, але якщо ти це робиш е, осознанно, да, як це, якщо це твій вибір, то це благословіння. А, далі, Луки шість тридцять вісім а, каже, давайте і дано буде вам мірою повною, нагнітенною, утрясенною. І тут Біблія каже саме про фінанси. А, Зараз де ми сімочки купуємо? В магазин приходимо, пакетик сімочок, а раніше, пам'ятаєте? Да, пам'ятаєте ці бабулечки, які смажили, ти знаєш, що отой трошки пересмажив, а оце от класно смажить, да, отой там, і ти знав вже, куди йти, йшов до баб... Як бабулечки насипали сімечки, пам'ятаєте? Вона зачепила, потім насипала, потім тобі в кульочок, а потім ще й зверху насипала. Оце називається міра повна, утрясенна. А були біля спортивної, там двіжуха велика була, на стадіон народ йшли, там бабулечки були жуліковаті. Стоїть такий високий дерев'яний стаканчик, якщо ти з нього пересипеш, там отак тих сімочок. От. І е, це от, ну, вже було таке, ну, нібито стакан, стакан, да, скільки там в тому стакані. І отут е, давайте, і буде даватися вам. Той мірою, якою ви даєте, такою вам і дасться. Якщо ви даєте повне, утрясене, ну от, е, інколи приїжджаєш е, в село до людей, да, і там приїхав, щось привіз там, чи щось там якось допоміг, і він: зачекай, огурчики будеш? Чх, тащить банки. О, а тут ще в мене оце є. А що? Та ну не треба, та ну я такого не... А вони, ні-ні-ні, ще, що? Ну, ну пару, пару чесночків. Хорошо, прийшов там півмішка <laughs> чеснока. Тобто вони не можуть дати мало, вони хочуть дати багато. Це от, е, е, таке відношення серця. От. Е, Друге Коринфянам, дев'ята глава, шостий розділ. Друге послання до Коринтян, дев'ята глава, восьмий розділ. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток. А, трошки раніше. Е... Так, де воно, де воно, де? А, во. Втім, хто сіє скупо, той скупо й жатиме. Хто сіє щедро, той щедро й пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб завжди в усьому мали повний достаток і збагачувались всяким добрим ділом. Бог дає повний достаток. І е, сів і жатва – це, ну от якщо ви підете на город, і замість того, щоб посіяти скільки треба, будете сіяти так, там чуть-чуть, там трошки, там капельку. Ну, ви ж зекономили. Ну, зекономили ж, да? Менше витрат. Але що відбудеться?
Ну, ви не зможете зібрати той урожай, який зібрали би, якщо б ви посіяли нормально. Тобто сівба – це, ну, це люди, ну, отак от подивитись на е, от того сівача, що раніше хліб сіяв, да? Що він робить? Він ходить і вибрасує їжу. Ну, от, фактично. Ходить і розкидає хліб. Але якщо він цього не зробить, да, щось з'їдять птиці, щось не проросте, щось загниє, щось ще щось. Ну, з ним щось трапиться, так. Але якщо він це не зробить, то сподіватися на якийсь врожай немає ніякого сенсу. І оцей закон сівби і жатви, ми щось сіємо весь час в своєму житті, ми щось сіємо. Якщо ми е, отримуємо урожай постійно якийсь негарний, ну, можливо, треба запитати себе, а що я сію? Що я віддаю? Ну, можливо, це дві частини одного цілого. То, що даю я, то я отримую навзаєм. От. А, це те, що ми отримуємо. Ми, і так, ще раз, ми отримуємо щастя, духовну винагороду, особливу Божу любов, безпеку вкладів, повну міру, отримуємо те, що сіємо, то і отримуємо, і отримуємо повний достаток. А тепер два виклики, перед якими Дух Святий ставить християнина. От. Не, не все ж, знаєте, є гарна новина, а є і погана новина. То є погана новина, ми зараз прочитаємо, був такий пророк Малахія, і ви, він написав, ну, я би сказав, такі жахливі рядки. Він каже, хіба можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? В десятині й приношеннях. Адже на вас лежить прокляття, тоді як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас надміру благословінь? Ну, насправді це жахливо. Це жахливо. І е, багато, багацько Божих людей обкрадують Бога. Це відбувалося, це відбувається. Віруючі крадуть в Бога, коли порушують його заповіді про пожертви, десятина та приношення. В Агеї два вісім написано: «Золото і срібло моє, каже Господь». Псалом двадцять чотири, один, два, «Господня земля і все, що наповнює її». Тобто, насправді, навіть те, що ми кажемо, я купив це, ну, купив, ну ти ж це не зробив із нічого, правда? Ну, купив це, ти працював, тобі заплатили, ну, умовні якісь гроші, ти пішов, їх віддав і за них отримав те, що хтось там попрацював, але все, що ми робимо, це ми робимо з того, що нам Бог дав.
Ми ж їжу, ну, зараз намагаються синтезувати, ну, опять-таки, синтезують же ж не з нічого, а з того, що є. Приготувати їжу ми беремо те, що є, і, і готуємо. Вирощуємо, да, ми вкладаємо свій труд і вклад, але це все, все те, що дав Господь. Навіть гроші. Ну от, е, золото і срібло, це, ну, в давнину гроші. Каже, золото і срібло все моє, говорить Господь. Ви думаєте, що ви розпоряджаєтесь вашими грошима? Я пам'ятаю, один хлопець розповідав, як е, щось там... А, каже, мені, типа, підвищили зарплату чи щось таке, а потім взяли і на паливо ціни підняли в два рази. І я навіть не побачив, як до мене в карман залізли і витягли ці гроші. І ми так само, ну, нам здається, що в нас є гроші, потім раз, а їх нема. Або навпаки, нам здавалося, що їх нема, а ой, вони якось прийшли неочікувано і не знали, де вони і взялися. Бог управляє грошима. І управляє грошима ті, що, ті, що отримуємо ми. Давати йому десятину і підношення – це є заповідь Божа. І якщо віруюча людина цього не робить, то він порушує цю заповідь. І фактично він обкрадає Бога. Знаєте, от, е, ну, вори завжди були. Да? Є, були. От. І от інколи вори обкрадають не того, кого можна було б красти. Да? Інколи вони потрапляють на таку людину, яку не можна було обкрадати. І потім вони дуже сильно про це шкодують, вони намагаються якось це от, е, відшкодити і так далі, але ж вже вдіяти нічого не можна, бо це дуже впливова людина, так? І уявіть, уявіть, якщо ми будемо обкрадати всемогутнього Бога. Як ви вважаєте, це буде гарно для нашого життя чи ні? Думаю, що дуже ні. А, друге, другий виклик такий, а, вже більш позитивний. Він звучить так. Ми можемо довіряти Богові, Богові, що Він буде благословляти нас, якщо ми матимемо послух у питанні фінансів. Приклад, притчі три, дев'ять, десять. Каже, шануй Господа від своїх початків і будуть наповнені жилища твої і так далі, і так далі. Тобто, спочатку ми щось робимо, ми шануємо, ми приносимо е, свої пожертви, а потім Господь щось, щось робить. Це виклик. Ну, якби, знаєте, як багато в нас є тих, які кажуть, що, що тобі треба за щось заплатити. Да? Вашу карточку заблоковано, назвіть чотири цифри. Да? І от у нас є така вже реакція, да, от на те, щоб комусь щось віддавати. А, і Бог каже, але вам треба зробити цей шаг. Довіритись мені.
Вам треба довіритись Богові, що Він відплатить вам. Навіть якщо ви дасте, ну, ну це один із пунктів був, що коли ви несете в церкву, наприклад, ви несете не до людей, ви несете до Бога. І Він вам буде віддавати. Там же притча одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять каже, буває таке, що щедрий, щедра людина, в нього є і є більше і більше. А той, хто не в міру бережлив, як то кажуть, а в нього немає і нема. Пам'ятаєте, шукайте спершу Царство Боже і праведності Його, а все інше дасться вам. Так? Матфія шість тридцять три. Філіппійцям чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять Павло описує, апостол Павел описує, якби відповідь дає філіппійцям на ті гроші, які вони надіслали. Він каже, ці гроші це як, ну от як перед Богом алтарь, да, і от це от відбувається жертвоприношення, священнодійство відбувається, і от воно йде до Бога. І от те, що ви допомогли, це і є от така, от така дія. Воно йде до Бога. Це е, священнодійство таке. І е, він каже, що, що е, гроші – це не про гроші. Гроші – це про наше серце, це про наше ставлення. Пам'ятаєте, де наш скарб, там і наше серце. Е, в ну, в фільмі, в книгі е, Шерлок Холмс там є е, жіночка оця, нагадайте, як її звати, Аде, Адель Адлер, да? Адель, да? Вот, Адлер, да. І е, він на що її взяв? Він зробив вигляд, що там пожежа, і вона кинулася до, ну, до самого цінного. І він подивився, куди вона кинулася, і зміг знайти цю фотографію. От. Е, в нас так само є щось саме цінне. І в нас, от, ну, на жаль, два роки тому нас перевірили на це, да, що для нас саме цінне. Ми кинулися до того, що саме цінне. І виявилося, що це зовсім, ну, можливо, зовсім не те, про що ми думали. Може, якісь зовсім інші речі були важливими і більш цінними. На початку повномасштабного вторгнення, ну, у нас є бусик, причому перед війною ми думали його продати, не вийшло. Ну, ніхто не купив. От. Але я сто раз подякував Богові, що він залишився, бо коли почалося те вторгнення, стільки людей поперевозив на вокзал, просто мені так от, от як ви дзвонили, так дзвонили зранку, записували, ну, точніше, за день записувались, потім я писав список, їхав, збирав і всіх возив на вокзал. От. Е, мені з Десь з заходу дзвонить, то ли з Івано-Франківська, то ли откуда, та каже, у нас гаряча лінія, і ви в Харкові один, хто безкоштовно возите людей на вокзал. До мене один каже, таксист сказав, говорить, їду в будь-який район міста, там все таке, п'ять тисяч. От. І, ну, я... А то був час, коли, ну, ну ви ж пам'ятаєте, да, нічого не було зрозуміло. І я взагалі не знаю, ніде в мене гроші брались, ні, ніяк, що, бо тобто хтось дзвонить, а от там приїдьте, візьми, а от там, там хтось а, когось підвис, каже, слухай, я хочу тебе кинути на карту, бо щоб ти на заправку. Я кажу, та я, я знаю, от я хочу. І от, ну, от такі от люди були, самі різні. А були, ой, нам нічого дати, нам ще доїхати, а мені якраз там люди тільки що дали. Я говорю, тримайте. Вони, ні, ні, ну вам немає за що доїхати, вам їхати через всю країну кудись ще, хоч поїсти щось купити. І це було, ну, дуже щось таке звичайне, згадайте цей час. Бо наше серце справжнє, воно про те, що е, скарби, вони, ну, вони не в грошах, вони в чомусь іншому. І насправді, чому вчать нас е, у фінансах, що е, Бог забезпечує е, потреби тих, хто жертвує, а віруючі люди, що не вірні у фінансах, мають проблеми з грошима. І е, з довірою, з поступовою довірою до Бога, змінюються не тільки обставини, але й серце людське. Е, скільки жертвувати? Ну, гарне питання. Ма, ма, треба мати здоровий глузд. Це не, не повинно бути занадто багато, і це не повинно бути занадто мало. Ну от, уявіть собі, що вам хтось дарує там на, на юбілей, дарує яку, якийсь подарунок. Якщо багата людина, заможня людина дарує вам якусь дешеву річ, що ви про нього подумаєте? Скупердяй, жматяра просто, да? Вот. І навпаки, якщо людина, яка там на бабах, грубо кажучи, і приносить вам щось, ну ви знаєте, що у нього скрутне становище, а приносить вам щось, ну, дуже дороге, що ви йому скажете? Да на що ти стільки грошей витратив? Ну не можна так робити. Ну ти ж місяць їсти нічого не будеш, ти що робиш? І от, ну, от, воно повинно бути в балансі. Тобто воно не, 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 не повинно бути таким, що воно нічого не варте, але в той самий час це не повинно, що ви всі гроші віднесли і сидіти місяць нічого не їсти. Тобто це повинна бути якась значуща для вас сума. А, якщо вірно йдете з пожертвами, Бог буде давати з надлишком, щоб ви завжди були спроможні давати на Боже діло. І саме головне, база пожертв – це поклоніння Богові. Це не про гроші, це не про фінанси, це не про якусь е, схему там чи щось таке. Це ваше поклоніння Богові.
Якщо ви йдете до Бога, вам хочеться щось принести. І це не тому, що ви щось купуєте в нього чи щось таке. Вам хочеться дати, ну, бо він вам дав все. Вам хочеться просто показати, що ви його любите, що ви йому довіряєте, що це про, е, про відносини з Богом. І так, наш е, такий серіальчик із чотирьох проповідей на тему фінансів закінчився. Е, з наступного разу ми знов переходимо до звичайних проповідей. А зараз співаємо далі.